Ви навіть знаєте,
А знаєте, як дуже гарно, коли активісти приходять в е, вишиванках, співають гімн, а ви прийшли, навіть, навіть гімн, навіть державний гімн не заспівали.
тільки ви для цього нічого не робите, подождіть. Не співати. І, і підбати їй дані.
А чому так?
Заспівала. А я не зобов'язаний співати, а от в формі
А чому ви не в формі?
Та я
ви
Ви ж
просто, я,
зобов'язані.
державна службова посадова особа.
це, я ж не кажу, що ви зобов'язані, я кажу, що це, в принципі, було б, було б дуже красиво.
Ні, в формі ви зобов'язані ходити, тим більше в кримінальній справі.
Прийшли, при, прийшли, прийшли до суду у вишиванках і заспівали.
Було б дуже красиво, якби ви прийшли у формі. Було б зрозуміло, що ви прокурор.
А ви ж кажете, чому я не в формі? А чому ви не в вишиванках, наприклад?
А де? Зобов'язана приходити вишиванку, Олександрович?
Я, я вас просто питаю, ну це ж дуже красиво було б.
Ні, ну так вам хочеться, ну ходіть.
От був коли парад вишиванок, це ж було дуже гарно, всі патріоти.
Я хочу інші ходити.
Ви ж патріоти України чи ні?
А чого ви вважаєте, що я не патріот?
А ми, мабуть,
Я не патріот.
Я Ви не патріот?
У нас, у нас немає, як, у нас немає
А у нас, у нас, до речі, тут теж відеозапис записується, і це дуже погано, що ви не патріот.
не патріот, а дивіться, патріотом чого?
А хто сказав?
Дивіться, нас, подожди, патріотом чого?
Наприклад, я, наприклад, я патріот
Дивіться, патріот чого? Якої країни, якщо взагалі?
України, звичайно.
А є Україна, дивіться, а в міжнародному язикі, як
Якої України нема, не існує.
Не існує?
вона? Невизначена територія, правильно? Є спочатку,
України не існує як,
Так ви що?
спочатку створіть, ви ж офіцери, створіть
як государства України
Ви що, сеп...
країну, а потім буде
ви що,
немає.
патріотом.
сепаратисти чи що?
О,
Немає. Ми громадяни С С С Р.
О, ми тут, ми тут задокументували.
І ми по належності від своїх батьків.
С С С Р?
Також С С С Р. Ми громадяни Радянського Союзу.
Можете відкрити на неї провадження, да, побадаємося.
І ви застосовуєте статті
В правовому полі побадаємося.
А де?
С С С Р у своїх кодексах, в своїх ділах.
А де червоний? Де у вас червоний прапор? Де?
Червоний, у нас він є.
Серп, мол, а, а гімн С С С Р ви знаєте?
Конечно.
А чому ви не співаєте?
Союз нерушимый республик свободных навеки сплотила великая Русь.
Тихенько.
Власники е, е, України – це громадяни України У С С С Р.
Так ви гімн не доспівали, нам дуже було цікаво.
Вам гімн заспівати?
Заспівайте.
Союз нерушимый республик свободных навеки сплотила великая Русь.
Це її право, вона має право, тому що у нас невизначена територія, да, і ви навіть не можете її притягнути.
Знаете? Да здравствует созданный волей народа единый могучий Советский Союз.
Понимаєте? А ви можете заспівати гімн невизначеної території під назвою Україна?
Советский Союз.
Можете?
ми є патріотами України, і будьте
Ну, я ж не помню все.
Ну так, ну так.
ласкаві, не, не, не зачіпайте цих
Славься,
Перш ніж задавати комусь
тем.
Отечество, наше
питання, треба
Будь ласка, не зачіпайте наші патріотичні почуття.
свободное, дружбы народов надежный оплот.
Патріот, я ж задав питання, ви можете заспівати?
Ви нашу
Я не, я не можу, я не можу.
Партия Ленина, сила народная, нас торжеству коммунизма
національну гідність зараз принижуєте своїми
Як принижую?
ведет.
висловлюваннями.
Подайте на честь і гідність.
Красивые слова.
Пободаємося в правовому полі. Подайте на мене на честь і гідність цивільний позов.
Звичайно. Подамо. Якщо будемо знати ваші анкетні дані, звичайно, подамо.
Анкетні дані, так можете встановити на досудовому слідстві. Навіщо вам?
Ну, у вас же ж на лобі не написано ваше ім'я та по батькові.
Ну, не що